У теплій хатинці край лісу жили собі три братики: горобець крилатий, пацючок волохатий та млинець масляний. Горобець з поля прилетів, пацючок від кота втік, млинець зі сковорідки зіскочив та прикотився в ліс. Жили вони не тужили, поміж себе дружили. Кожен своє діло робив, іншим допомагав. Горобець їжу приносив з поля зернят, з лісу грибів, з городу бобів. Пацючок дрова рубав та пічку топив, а млинець борщ та кашу варив. Добре жили побратими. Бувало, горобець з роздобутків повернеться, криничною водицею помиється, сяде на лавку відпочивати. А пацючок уже дрова носить, на стіл накриває, ложки розкладає, а млинець коло печі, рум'яний та пухкий, борщ варить, сало смажить, кашу помішує. Посідають до столу, не нахваляться. Горобець каже: «Оце борщ так борщ, смачний та масний». А млинець йому: «А я млинець масляний, у горщику пірну та вилізу, отож борщ і масний». А горобець кашу їсти приказує: «Ой каша, ну й каша, смачна та гаряча». А пацючок йому: «А я дрова принесу, дрібно нагризу, в піч наскладаю, хвостиком розметаю. Добре в печі вогонь горить, от каша й гаряча». Та й я, каже горобець неабиякий, зберу грибів, натягаю бобів, от ви й наїдені. Так вони й жили собі в згоді злагоді. Тільки якось замислився горобець. Я, думає, цілий день літаю, ніжки б'ю, крилечка обтріпую, а вони що роблять? Зранку млинець на печі лежить, вилежується, тільки надвечір за обід береться. Пацючок зранку дрова везе та гризе, а потім забереться в куток, ляже на бочок та й спить до обіду. А мені зранку до ночі турбота важка робота. Та ні, цього вже не буде. Розсердився горобець, ніжками затупотів, крильцями залопотів, став кричати: «Завтра же роботу поміняємо». Ну, гаразд, млинець та пацючок погодились. На другий день уранці млинець пішов у ліс на роздобутки.
Горобець дрова рубати, а пацючок обід варити. Покотився млинець у ліс. Котиться по стежці та й співає. Плих-скік, плих-скік, я масляний бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений. Плих-скік, плих-скік, я масляний бік. Котиться, котиться, а назустріч йому лисиця Патрикіївна. Ти куди, млинчику, біжиш, котишся? На роздобутки. А яку це ти, млинчику, пісню співаєш? Млинець закрутився на місці та й заспівав. Плих-скік, плих-скік, я масляний бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений. Плих-скік, плих-скік, я масляний бік. Добре ти співаєш, каже Патрикіївна, а сама все ближче підкрадається. То, кажеш, на сметані мішаний? Еге ж, на сметані та з цукром. А лисичка йому: плих-скік, кажеш? Та як плигне, як пирхне, та як ухопить млинець за масляний бік. А млинець кричить, репетує. Відпусти мене, лиско, недалеко не близько, по гриби, по боби, на роздобутки. А лисиця йому: ні, я з'їм тебе, проковтну тебе із сметаною, з маслом і з цукром. Бився, бився млинець, на силу вирвався, бік тільки у лисичиних зубах залишив і додому втік. А вдома що робиться? Почав пацючок борщ варити. Чого не покладе, чого не додасть, усе борщ несмачний та немасний. Як, думає, млинець борщ варив? Ага, та він же в горщику пірне та вилізе. От борщ і стане масний. Прибіг млинець додому, бачить, сидить горобчик на призьбі, дзьоб набік, сам слізьми заливається. Прибіг млинець до хати, сидить пацюк на лавці, шерстка повилазила, хвостик труситься. Як побачили, що в млинця півбоку виїдено, ще дужче заплакали. Тут млинець і каже: от так завжди буває, як один на другого киває, своє діло робити не бажає. Тут горобець аж від сорому під лавку забився. Поплакали, погорювали та й почали знову жити по-давньому. Горобець їжу носити, пацючок дрова возити, а млинець борщ та кашу варити. Так вони й живуть, пряники жують, медком запивають, один одному допомагають.